Я радий всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео хотів би розповісти про новинку від компанії Baseus. І це їх нові бездротові навушники, які називаються Bowie десять Max. Це накладні навушники, вони працюють по Bluetooth п'ять чотири, мають режими підключення також і три п'ять, тобто по кабелю їх можна підключити до будь-якого девайсу. Ну і відповідно можна використовувати для прослуховування музики, а також ігор. Це, звичайно, не професійні навушники в плані звуку, не професійні в плані там для гравців, кіберспортсменів, але це достойні навушники, в яких є свої плюси. Якщо взяти в цілому компанію Baseus, то я багато різних оглядів робив на їх девайси, і дійсно вони роблять класні речі. От саме ці навушники, відверто кажучи, для мене такі, скажімо, більше неоднозначні, тому що в них як є плюси, які мені сподобались, і також є суттєві мінуси, про які якраз ми сьогодні і поговоримо. По дизайну я вже вам показав, як виглядають ці навушники, ви могли оцінити їх з різних сторін. Давайте почнемо з комплекту. Навушники я поки що покладу тут в кадрі. Поставляються навушники в ось такій коробці. В комплекті з коробкою є три п'ять кабель, це по джеку ви підключаєте для дротового підключення. Його довжина сімдесят сантиметрів приблизно, він тканинний. Є кабель для зарядки, це Type-C, Type-A, коротенький, для того, щоб зарядити девайс. Є також інструкція, отакі дві книжечки маленькі, і в стилі Baseus є ось такі наклейки. В ось такі коробці приїхали до мене навушники, тут одразу пишеться модель, намальовані. З переваг це Hi-Res Audio, кодеки, які підтримують. Плюс ми можемо побачити, що тут є шумозаглушення, мінус сорок шість децибел, активне шумозаглушення. сто двадцять годин вони здатні пропрацювати від акумулятора вбудованого. Приблизно так воно і виходить, вони дійсно тримають дуже класно. Якщо брати по Bluetooth, то п'ять чотири, хороше надійне з'єднання з вашим девайсом. Коробочку в сторону, давайте вертаємося знову до навушників. Якщо взяти по дизайну, дизайн навушників мені подобається. От реально вони виглядають дорого. І якщо брати ціну, то вона тисяча сімсот гривень, до речі, то на свою ціну вони виглядають дуже круто. Я навіть би сказав, що дорожче. Дизайн такий класичний, підійде будь-кому, там хлопці, дівчині, в будь-якому інтер'єрі. Колір, до речі, такий графітовий, темно-сірий, дуже класно виглядає. Навушники практичні тим, що не лишаються слідів використання ні на чашах, ні на оголів'ї. Пластик як виглядає, так і відчувається гарним. От мені реально пластик тут дуже подобається. Навушники солідні, от реально стильно вони виглядають. Є такі цікаві напівпрозорі вставки з глянцю, але тут відбитків не видно. Амбушури, шкіра, от колір шкіри. От реально мені дуже подобається. Якщо брати по відчуттях, от коли ви тримаєте в руках ці навушники, то вони теж відчуваються такими добротними, тому що вони зроблені гарно, збірка хороша, нічого не скрипить, підігнана максимально гарно. От подивіться на цей механізм, Воно так легенько крутиться, приємно. Ви навушники можете повішати собі на шию, покласти на столі. І от механізм регулювання дуже крутий, от реально молодці. Є регулювання по розміру. Тут всередині металева пластина плюс пластик. Є чіткі положення, воно тримається на цих положеннях. По розміру достатньо на велику голову підійде. Якщо по висоті, можливо, тут невеликий прям хід, але ну, мені, наприклад, вистачає і стандартного розміру. Якщо там більше, ну тут треба міряти, але все одно запас дуже великий. Конструкція гнучка, все дуже класно гнеться. І от реально в цьому плані виконання мені дуже сподобалось. Плюс навушники є механізм складання, якщо ви хочете їх брати з собою, це компактно. Чехла в комплекті немає, але що ми хочемо за ціну тисячу сімсот гривень, але можна покласти в сумку і або в рюкзак, і це дійсно буде гарно. Плюс механізм металевий всередині і тримає теж це все діло надійно, коли вони складені або коли розкладаються. Тобто випадково вони у вас не складуться, і це теж є плюс. Якщо брати по амбушурам, амбушури мені сподобались найбільше, тому що у них дуже крута піна, ви тільки подивіться на товщину цієї піни. Вона м'яка, вона така достатньо пружна, і якщо брати по функції пам'яті, от вона вертається і дуже швидко свій об'єм, знову ж таки, до того об'єму вертається. Сама шкіра плотна, вона відчувається приємно, і коли ви надіваєте ці навушники, то вони не тиснуть і дуже, так скажемо, посадка у них комфортна. Тому що, ну, це стосується не тільки амбушур, а й оголів'я. Тут такий самий матеріал, нехай ви менше його, чим в амбушурах, але тут теж м'яко і теж приємна шкіра. По відчуттях вона така, ну, скажімо, доволі міцна, і тут все підігнано, прошито дуже гарно. Це можна сказати також і про чаші. Але є такий момент, що всередині тут шкіра така більш тонкіша. Вона виглядає не так естетично, але, в принципі, це не видно. І сподіваюся, що вона з часом не буде тріскати, так? Бо тут така плотна, а тут така більш е, м'яка. Якщо взяти по середині чаші, то закрито таким поролоном. Він тоненький, але добре, що він є. Я знаю, що є в навушниках і вже тестив багато навушників, де ще підкладають такий слой е, гарного поролону, щоб було ще м'якіше. Але, в принципі, тут глибина чаш достатня, щоб ви не торкалися вухами самого динаміку. Може, там ледь-ледь будете торкатися, але тиснення тут не буде, в принципі, все, все good. І плюс сама, от, скажімо, отвір, самий отвір тут великий, і воно теж дуже добре, тобто вухам комфортно. Якщо подивитись по чашах, то ліва, права підписані. На правій чаші ми можемо побачити Type-C для зарядки, кабель підключений роз'єм три п'ять A U X для дротового з'єднання, мікрофон є.
І також тут є кнопка включення-виключення і качелька гучності. Натискається вони гарно, типу, все окей, по керуванню тут все просто, нічого не заплутаєтесь. З лівої сторони на лівій чаші є A N C. Включити, виключити. Плюс жовтим кольором тут показується, коли це включено, коли виключено. От. Ну, в принципі, по навігації це все. Враження від виконання та дизайну у мене навушників дуже хороше. От реально, вони приємні в руках, приємні на голові. Носити, регулювати це все діло зручно. Якщо брати по мінусах, що мені, скажімо так, не сподобалось. Те, що найважливіше в наушниках, це, звичайно, звук. Тут він непоганий, але я очікував кращого звуку, тому що, наприклад, якщо брати по гучності, її тут достатньо. Якщо брати по якості звуку, вона тут хороша. А от стосовно басу та об'ємності, то цим наушникам не вистачає. Я би хотів басу побільше, щоб такі прям е, якісь треки певні качали краще. Тут бас, скажімо так, на рівні менше середнього, якщо так розбити, низький, середній, високий, менше середнього, і по об'ємності можу сказати так само. Я підключав, наприклад, до айфону, до макбуку. Якщо побавитись з еквалайзером, можна щось трошки витягнути більше, але все ж таки на стандартних налаштуваннях басу і об'ємності їм трохи не вистачає. І за таку ціну, якщо брати саме по звуку, є навушники цікавіші нам. Наприклад, ті самі Анкери, або Sony, або, наприклад, Ugreen взагалі там за таку ціну пропонують шикарний звук. От, це, по суті, скажімо, такий момент, який мені не сподобався в цих навушниках. В цілому враження від навушників дуже хороше. Мені от реально не сподобались. Якщо ви там не любите прям дуже голосно слухати музику, хочете просто, щоб якісний звук був, то на середній гучності, там десь п'ятдесят-шістдесят відсотків, звук буде відчуватись краще, звичайно, чим на максимумі, буде більше і басів, більше і об'ємності. Бас і об'ємність втрачаються більше там вище вже шістдесят п'ять-сімдесят відсотків. Якщо брати по режиму A N C, він мене теж, до речі, тут розчарував, він присутній, він працює, різниця є, але вона невелика. Тобто взагалі не суттєво. Коли включаєте, виключаєте цей режим, різниця майже не відчувається. Тобто тут я сказав би N F C, точніше не N F C, A N C для галочки. От, якщо брати мікрофони, то мікрофони це не для розмов по телефону. Мікрофон тут є, це добре, але я би знову ж таки не позиціонував цей наушник як для розмов в чатах, запису голосових, ну і взагалі розмов в інтернеті чи по телефону. Ну а так, в цілому навушники мені сподобались. Це реально дуже гідний варіант, якщо брати по виконанню, по якості, по дизайну. Ну, є переваги до них навушників, які я озвучив, але також є і недоліки.